Вітаю, друзі! З вами я, Аліна Лисенко, фітотерапевт, травниця, екокосметолог. І я для вас підготувала методичку, яка, я гадаю, буде потрібна і вам, і вашій сім'ї. Це прості рецепти, які потрібні вам, які, як перша допомога, хай будуть у вас на лікарській полочці. Це трави, готові збори, олії, спиртові настоянки, те, що може знадобитись кожному з вашої сім'ї. В тій методичці, яку можна купити, вона дуже за, я вважаю, ціною, яка сприятлива для кожної людини. І там 32 слайди. Що в цих слайдах? Це прості рецепти зборів трав і допомога при таких хворобах, як ГРВІ, застуда, кашель, нежить, отит, потрібні нам всім полівітаміни, я дала напій чудовий. Якщо є ангіна чи алергія, при проблемах з яснами та зубами, якщо станеться біль та захворювання шлунку чи кишківника, печінки, це такі настільки прості збори, які не потребують дуже багато, наприклад, трав чи коренів, їх можна, якщо ви не збираєте, купити в аптеці. Є рецептура збору для доброго обміну речовин при циститі, як допомога серцю, є варіант, як зробити самому стрес-протектори, допомога судинам при гіпертонії, наприклад, і гіпотонії. Що ще входить в цю методичку? Якщо є жіночі припливи, що потрібно, який збір вживати при простій причищенні організму пройти? Для суглобів і сполучної тканини, рецепт для спортсменів та якщо є в сім'ї підлітки, то є такі підліткові болі у м'язах у дітей, то теж є рецепти для них і для спортсменів, і для підлітків. Якщо є суглобові солі, подагра, ви зможете зробити для себе та для своєї сім'ї збори трав, олійні витяги, мазь є також рецепт. І вони завжди будуть у вас під рукою на вашій полиці. Це буде перша допомога при любій нагоді.
За придбанням такої методички, вона яскрава, з картинками, з всіма підписами, дуже все описано добре. За придбанням пишіть в особисті. Я бажаю, звісно, вам здоров'я та рівноваги. Хто хоче більше занурити світ трав, в мене є два курси авторські по фітотерапії, де я даю не тільки рецептуру по кожному захворюванню, а й ще й схему, як, що у нас в організмі діє, і що потрібно не тільки як для боротьби саме цією хворобою, а ще вона охватує як систему організму, бо все взаємопов'язано, як виходити системно, як робити самому збори. Я даю і дозування, і рецептуру, і розказую про біологічно активні речовини, що входить, які відсотки, для якого віку, які протипоказання. Тобто це дуже глибокий такий і курс, який охоплює всю фітотерапію. Там 14 уроків, плюс 6 уроків косметичної кухні. І є в мене ще один авторський курс, вже готовий, це по приготуванню косметики саме із своїх інгредієнтів. Я дуже довго йшла до цього і маю великий досвід того, як не просто бути хендмейером, який купує все в інтернет-магазині інгредієнти і готує суспензії, креми, сиворотки, мазі і так далі, шампуні. Я розповідаю дуже конкретно про кожну речовину, що ми можемо як замінити і що буде в вашому рецепті найбільш живого, найбільш натурального. Там теж 14 уроків з таблицями, які будуть у вас, з презентаціями, з уроками в запису, і плюс ще 8 практичних уроків косметичної кухні і ще один документ з прикладами саме рецептур. Тож, я запрошую і на курси, і запрошую вас придбати такі методички, є на українській мові, є на російській. Кому як зручно буде, курси на українській мові. На цьому все. Я бажаю вам здоров'я, рівноваги і бути завжди, тримати і здоров'я, і свою, і своєї сім'ї в своїх руках. На все добре. Дякую за увагу.